З бурштином в регіоні що зараз? Бо це, знаєш, така легендарна галузь, і я дуже багато про неї читав і розумію всю ситуацію, плюс-мінус. Але останні роки, знаєш, воно пішло так в пітьму. Тобто там попит в Китаї трошки зменшився і так далі. От яка зараз ситуація?
І за кордони закрились трохи.
Ну да, але ж все ж таки, ми ж розуміємо, що не все є перешкодою.
Ну, нема того ажіотажу, коли був, котрий був раніше, але знову ж таки держава відпрацювала ці роки не зря і зробила можливість за кошти офіційно купувати ліцензію, видобувати його в корисливих, ну, скажімо, промислових цілях і масштабах. Є і вже куплені ліцензії, і вже почалось якесь виробництво, тому воно перейшло в такий цивілізований вектор розвитку регіону.
Тобто ч- ера чорних копачів закінчилась, більше.
С- Ну, давайте об'єктивно говорити, що якісь відсотки залишився, але такого, як було раніше, максимально, да, це було, щоб все масово видобувалося, чорним методом немає.
Ну, от, до речі, якраз ці всі копальні і так далі, вони ж близько до кордону з Білоруссю, а от що за що?
Так. І за рахунок того, що це близько до кордону з Білорусі, то там рахунок того, що там багато замінованих територій, і на сьогоднішній день там і наші Збройні сили знаходяться, і прикордонники, то цього вже немає.